Як це бути працівником ДАІ? І що відбувається там, за дверима райвідділку? Сьогодні ми побачимо один день з життя молодого лейтенанта Євгена Присяжнюка. Ранок кожного міліціонера починається спільними зборами з начальством. Та найцікавіша частина дня – навчання зі стрільби в тиру.
Лейтенант міліції Присяжнюк три бойові патрони отримав та оглянув.
Вогонь.
Майор Антонюк віддає команду.
Ціль влучено трьома кулями.
Та день не минає спокійно.
Алло, товариш полковник, у нас скоєно незаконне заволодіння автомобілем в місті Вінниці. По даному факту введено план перехват черговим по області.
Вас зрозумів, на перехват виїжджаємо.
Зловмисника не можна випустити з міста, тому перевіряють всіх водіїв. Кілька годин на морозі і 2000 зарплати. Попри це, молодий лейтенант йти зі служби не збирається.
Міліцію не покидаю, тому що, можна сказати, я продовжую справу свого батька. Я хочу, щоб на дорогах було якнайменше аварій, щоб пішоходи, діти почували себе безпечно,
Трохи згодом Євген зізнається, що має головну мету на службі.
покращити репутацію працівників ДАІ.
Вікторія Сидоренко спеціально для епізодів.